Доброго дня, третє січня, двадцять п'ятий рік, Миколаїв. Ну, продовжуємо свою епопею з викопки. Показуємо саджанці кожного сорту фундука. Фундук Керасунд. Не дивлячись, що вчора ми вийшли з ладу трошки, зусиллями дружини підрихтувала. І ми втіхаря, щоб вона не знала, пішли копати сьогодні саджанці. Ай, бо дасть пілюлей. Тому що вчора мені було дуже, дуже погано. Ладно, то інше. Виживемо. Фундук Керасунд. Горіх невеликого розміру, як для тих, хто ганяється за величезними, ну, то шагайте собі далі. А хто розуміється, що фундук не завжди це здоровенний горіх, який всередині бздик має. Ось фундук Керасунд. Бачимо, в умовах півдня, в умовах спеки, повітря вітрової, можна сказати, і ґрунтової, ось такий має врожай. Вірніше, виповненість ядра. Бачимо, повністю. Оболонка не дуже товста, розмір горіха середній. Але для мене головне розмір не горіха знаружі, а те, що маємо всередині. Все. Саджанці. Ось такий нюанс вийшов з керасундом, бачимо. Так що, хто там хотів саджанці керасунда, вибачайте. Щось, хто бажає, відправимо. Має ось таку кореневу. Ну, знову ж показую, ось коренева сорок сантиметрів в одну сторону. З другої сторони трошки підрізалося лопатою. Ось така коренева, але там три, чотири, два корінчика. Але дуже довгі, мають ось таку. І вже з мікоризою, з усім там. Все. Навіть мають плодові бруньки. Чоловічі, жіночі, але то вам не потрібно. Так що такий нюанс. Підуть вони, мабуть, майже всі на дорощування, тому що ось пагін, який, ну, чому так відбувається, це навіть ніхто не, не скаже вам. Всі пагони одночасно закопувалися. В один час бачимо, яка глибина закопаний був, і він повністю не дав коріння. Ось такі саджанці ми візьмемо, посадимо на дорощування. З них будуть гарні величезні саджанці на слідуючий рік ціною більше ста гривень по-любому. Бачимо ось так коріння ось. Він має власні коріння, не на пагоні, а власні. Теж плодова брунька, висота їх сорок сантиметрів, це піде на дорощення. Також такі підуть на дорощення. Ну, цей, можливо, перший, то десь комусь, як хтось сильно хоче, Дешевше п'ятдесят гривень мені немає сенсу, воно навіть в упаковках коштує дорожче. Такі ще можна відправити. Бачимо, гарна коренева. Ось такі. Ось, бачимо, які начебто невеличкі, як я завжди показую. А яка коренева. Ну, з однієї сторони ми копаємо лопатою, воно обрізається, з іншої намагаємось витягнути. Ось такі корені. Те ще можна, можна щось продати. Хто, хто дійсно бажає. Ось, знову ж таки, ось. Ось така коренева. Не хоче фокусуватися, але, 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 маємо, що маємо. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка, слідкуйте. Копаємо, відразу прикопуємо, готуємося до відправок. Коли все викопаємо, то буде в нас все добре. Ще в нас багато чого є копати, але всі такі саджанці такого плану в цьому році. На наступний рік будуть краще. Оці, що, що доростуть, от зараз покажу вже в цьому відео. Хто ось є в залишку, ми ось такі малесенькі прикапували, обрізали їх. І ось маємо вже в цьому році такі невисокі, вісімдесят сантиметрів, ось шістдесят висотою, але в них вже коренева. Це двохрічні. Ми не голимося, щоб вони були двохметрові, ми їх по-любому обрізаємо. Все, тримаємось, вирощуємо. Уже замовлення не приймаємо, тому що вже ми й ті не виконаємо, що нам надійшли. Але на наступний рік всім, мабуть, вгодимо, так сказати. Якщо будемо живі, здорові, і все буде добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині. Якщо кожен буде займатися своєю справою і робити те, що найкраще вміє. Тримаємось, дякуємо нашим захисникам за чисте небо і змогу працювати на цій землі.